маємо слово на святкування серця Господа Ісуса. Гадаю, дивним є те, що в цьому слові, що читали, та в псалмі, слово серце появляється тільки один раз, і те зовсім не стосується серця Ісуса, а по відношенню до нашого серця бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Чуєте, як слово нам підказує, з нагоди сьогоднішнього святкування маємо зазирнути у власне серце. скільки в ньому є Божої любові, тієї, яку людині дає Святий Дух, не йдеться про те, щоб захопленням стати перед серцем Ісуса, але щоб пізнати любов, яка є в Його серці, а потім подивитися, чи вона є в моєму серці. Адже Святий Дух не тільки хоче, але вже й зробив це, вилив Божу любов в наше серце. Це минулий час. Любов Божа є вилита в наші серця. Ми всі піддаємося дії Святого Духа. Дух діє в нас. Інколи говорю до молоді під час миропомазання. Тепер ви маєте Святого Духа. Добре було б, щоб і він вас мав. Сьогодні літургія нам каже: поглянь, чи в Святий Дух той, що виливає любов Божу в твоєму серці, має тебе. Це найважливіша дія духа. Найважливіша дія духа. Містити любов, що є в Бозі, в серці людини. Це справжня п'ятидесятниця, якраз перед приїздом до вас я мав з єпископом Едвардом Лейчаком реколекції для священників в Чинстохові. ніколи. Раніше я так виразно цього не бачив і ці реколекції. З отцями я розпочав з питання чи вони знають, що живуть в часи нової п'ятидесятниці? В принципі, знають, бо папа про це говорить. Чи не так? Отже, запитав їх, де вони бачать цю нову п'ятидесятницю? І вони не змогли відважитись на якусь відповідь. Тоді я сказав: або бачите її в своєму серці, або її не бачите, бо дух діє в людині, дух наповнює людину. Дух наповнює людські серця, зрештою, завтра будемо читати другий розділ діянь апостолів. І є така спокуса, коли читаємо другий розділ діянь: звертати увагу на те, що винятково є тільки знаком дії Святого Духа, вітер, вогонь в повітрі це знаки, що діє дух. Але діяння апостолів говорять, що дух наповнив учнів, а не повітря і вогонь, учнів, і коли вони вийшли зі світлиці, стали знаком запитання для тих, хто був назовні. Дух діє в людині. І сьогодні Павло нам чітко говорить, що дух і його найважливіша дія є помістити в моє серце любов якою любить Бог. Гадаю, що ви добре розумієте і знаєте, що це абсолютно найважливіша і перша річ в порівнянні до того, що він вкладає в наші серця і інші дари, наприклад, харизми, наприклад, діяння, наприклад, служіння. Вчора була така євангелія. Твоїм іменем пророкували ми, твоїм іменем стіляли ми, твоїм іменем ми виганяли злих духів. І що з того? Не знаю вас. Ніколи вас не знав. Чому? Тому що не можна бути пророком, якщо в серці не маєш любові. Не можеш бути екзорцистом, якщо не любиш тих, до кого йдеш. Не можеш робити знаки, якщо не любиш тих, для кого вони призначені. Найважливішим даром від Бога є любов не будь-яка, а Божа любов, Божа любов. Не йдеться про те, що потрібно просто любити людей. Йдеться про те, що ви були неймовірним філантропом. Йдеться про те. Щоб дати Богу місце діяти через мене, щоб через мене відкрити Богу простір для любові. Бог через мене хоче любити людей. Як? Через мене. Як правило, Бог діє в цьому світі, через нас, не для нас інколи він діє в спосіб надприродній, робить виняток, коли робить щось особливе, але в загальному діє через нас. Любить через нас колись в такій добрій книжці теолога, який називається Агарис Хаке, книга про Святу Тріцю, Просто геніальна книга. Там є така цитата Дуса Шкота. Він написав на Латині, і на Латині воно звучить ще краще, ніж на польській. На латині це буде так: Deus vult con кондігендес, що означає. Бог хоче співлюблячих. Бог прагне тих, хто любить. Чого Бог хоче? Чого Бог хоче від тебе? Від мене, чого хоче? Хоче, щоб я разом з Ним любив. Його любов'ю, яку мені дає. Любов Божа є розлита в наших серцях. Якщо, знаєте, там є таке слово агапе. І це не та любов, яку можеш собі виробити, практикуючи щоденно 15 хвилин, можеш собі практикувати скільки хочеш, і не виробиш це любов, яку отримуєш і тією любов'ю, яку отримуєш, бо хоче, щоб ти любив людей не знаю, як краще це пояснити може, й не потрібно, щоб я говорив більше не йдеться про те, що ми беремо приклад з Бога. Не йдеться про те, що ми дивимося, як Господь Ісус любить, і хочемо так само любити. Християнство не є тільки наслідування Бога, об'явленого нам Ісусі, але це спільно любити з Ним Його любов'ю. Потрібно в собі віднайти любов, яка є властивою Йому, а мені подарованою. Цією любов'ю користуватися, щоб вийти до людей. І так як я це швидше говорив, якщо ти в собі не маєш цього відкриття, то коли тобі приходить бажання пророкувати, стіляти, екзорцизмувати, робити знаки, коли приходить тобі таке бажання, але ти не відкрив у собі любові Бога, то собі присядь, почекай, доки тобі не прийде. Серйозно? Присядь і чекай, щоб це минуло? Якою є ця любов, що є в серці Бога? Сьогоднішнє читання це прекрасно змальовує, якою є ця любов, що є в серці Бога? Ми ось на це серце, щоб пізнати, зазирнути в своє чи пізнаю цю любов у своєму серці? Яка вона? Перше, що належить сказати це любов зосереджена на конкретній особі? Хто з вас, хто має 100 овечок, і загубить одну овечку, не залишить 99 дев'ять пустелі? Хто з вас? Ніхто? Ніхто з вас буде пильнувати тих 99 і гляньте, яка реакція в церкві на слова папи Франциска: «Вийдіть, вийдіть, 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 бо не одна овечка загубилася. Франциск прийшов до Риму з дієцезії, де домінуючим є один відсоток, тобто папа прийшов з церкви, де на 100 овечок 99 загубилися. Я не знаю, як є у вас, але знаю, що робиться в мене у в лодзі. Лодзі в, в місті до церкви ходить 15 15 А якщо в середньому порахувати по всій дієцезії, 22-23. це одна четверта, так? А ще скільки говорить: ми нікуди не виходимо, пильнуємо себе. Колись під час таких дебатів про Франциска, хтось мені сказав, один пристойний. Католицький журналіст каже так: Франциск так намовляє нас вийти, що як ми разом із ним вийдемо, то втратимо тих, яких маємо зараз тут. Ну тоді й сиди з тією однією овечкою. У 99 вже пішли. Сядь, гладь її, мухай на неї, стрижи її. Не знаю, що ще можна з нею робити. Спи з нею, годуй її, аж поки її до смерті не заласкаєш, аж поки не видаєш її. Сиди з тією однією. Коли я так говорю, ви смієтесь, але слід зауважити, що тут є цілком інші пропорції, і це слід наголосити одна пропала, а маєш 99 біля себе. Навіщо ризикувати? Будеш за тією однією летіти, будеш. Якщо знаєш, що кожен є цінним, кожен є важливим. Не рахується тільки велика кількість. Але одна людина мати Тереза колись сказала цю хвилину потрібно зайнятися однією людиною. Це геніальне речення жінки, котра займалася сотнями, тисячами людей, що були бездомними, бідними, безробітними, а може, й мільйони. І говорила цей момент займайся однією людиною. Ця одна особа є важлива і в такий спосіб Бог любить. Це абсолютно не є очевидним. Адже як починаєш такий спосіб роздумувати, то бачиш, що тобі є ця любов, що прийшла від нього, а не людські ідеї, розрахунки, що вигідно, що є економічно обґрунтованим. Бог любить таким чином, що є зосередженим на кожного. Павло Шостий написав таку гарну думку. Що цитується папами півстоліття після нього, коли у світі є прогрес? Прогрес є тоді, коли людина розвивається повністю і кожна людина. Тоді є прогрес. Коли розвивається вся людина і кожна людина. Другим, що є дуже важливим Бог любить слабкого і загубленого. Бог любить слабкого і загубленого. Ця історія спасіння є про це. Ми це добре знаємо, що так воно є. Бог любить слабкого і загубленого. Але що це означає, що Він любить слабкого і загубленого? Це означає, що є єдиним, хто знає, який в цьому слабкому та загубленому є потенціал. Ця притча, яку ви слухали, з'явилася невідомо звідки? Але з того, що Ісус сидить за столом з митниками та грішниками, а фарисеї буркочуть буркочуть, чого це він сідає з митниками та грішниками? Розумієте, це є приспів Євангелія Луки. Приспів Євангелія Луки. Коли Ісус пішов до Левія? Вони перший раз нарікали, чому він сідає з митниками та грішниками? Коли пішов до Закхея, вони знову, чого він до грішника пішов, пішов до грішника. А він ішов до Закхея і знав, що зараз має статися. Що в Закхея буде вибух милосердя? Він йшов до Левія, бачив в ньому євангеліста. Та апостола. То не є так, що Бог, тим більше Бог об'явлений в Ісусі, опікується слабкими, найслабшими та загубленими. Бо гадає О яка бідність з бідою. Ні. Тобто те, що є захоплюючим в Бозі, це те, що він дає стільки уваги для того, хто загубився, дає йому стільки уваги, бо знає потенціал, який в ньому захований, і він цей потенціал з нього вивільняє. Тому приділяє йому особливу увагу і буде додавати скільки часу, аж поки цей потенціал з нього не вийде. Книга буття в останній третині. Я присвячена Йосипу. кар'єра аж до віце короля, до віце фараона. Думаю, що це є найважливіша постать? Але коли Яків помирає та скликає своїх синів, то каже: Юдо, молодий Лев, Юда був людиною, що вирішив продати Йосифа до Єгипту. Юда потім скотився вниз, скотився вниз. Юда втратив своїх власних синів. Юда спав зі своєю... зі своєю невісткою. І це, мабуть, був перший момент, коли він відкрив, яким він є грішником, коли хотів її покарати, бо гадав, що спав з проституткою, а це вона була переодягнена як проститутка. Юда був змушений визнати, що вона є більш праведна, ніж він. І, ймовірно, це був перший момент, коли розумієте, щось в ньому здригнулося. І цей найгірший зі всіх 12 братів пізніше є встановлений як той, хто має бути їх провідником. Він отримує те благословення. Від нього будуть народжуватися королі. Йосиф був віце-королем, а від Юди підуть королі. Від Юде буде Давид. Від Юде буде Ісус Христос, наш Господь, але ж наш Господь знайшов героя. Ніхто вже не вірив, що в Юде є такий потенціал. Тільки Бог, тільки Бог. Ця історія, що повторюється на протязі місії спасіння. Немає кращого прикладу, як Савло. Тільки Бог знав, що є в Савлі, а ті, хто йшов за Ісусом, ні дивилися жахом на Савла, навіть тоді, коли говорив, що навернувся. Це є таким неймовірним Ісус собі вибрав рибаків. Але ж кандидати для підкорення світу ідіть по всьому світу, а вони з трудом раз в рік бували в Єрусалимі. Ніколи не були в Римі. Ідіть на весь світ. А в якому напрямку йти? Бог любить слабких, Бог любить загублених, але любить таким чином, що ця його любов вивільняє їх потенціал, якого вже ніхто там не бачить і не сподівається. Але знаєте чому це вже є третій вимір Божої любові? Тому що Бог любить відповідально. Бог почувається відповідальним за кожного, кого любить, почувається відповідальним, почувається відповідальним за те, що хтось пропав? Не стискає плечима. Ну, пішов та й пішов. Моя відповідальність, щоб він повернувся. Загубився, моя відповідальність, щоб віднайшовся. Бог не звільняється від відповідальності. Любить нас відповідально, не спочине, поки з цієї людини не здобуде всього можливого добра. Є ще такий елемент, неймовірно гарно, коли Богу це вдається, Він хочеться зробити радістю для всіх. Ця притча про загублену овечку є також у Матвія, 18 розділі, але там вона має цілком інший контекст мені йдеться про принципи спільного життя серед християн, серед учнів Ісуса. Тоді, як у Луки, вона є відповіддю на те, що Ісуса оточують грішники та митники. І є група праведних осіб, котрі не можуть нормально запитати Його, але нарікають, бурмочуть це найогидніша позиція, яка тільки є можлива в церкві, і найбільш небезпечна. Послухайте. Немає нічого гіршого в церкві, як нарікання, Святий Бенедикт був вразливим на це. Правилі святого Бенедикта, коли йдеться про нарікання, є таке, коли він говорить монахи не повинні пити вина, але це не можна пояснити монахам тим, котрі в день випивають літер. Та найважливішим є те, щоб монах не нарікав то відправлю його туди, де немає вина. Щоб не нарікав веселення. Люблю читати цей текст то він є прямою протилежністю до того, що ми робимо в нашому житті. Отже, як побачите монаха з бокалом вина, вам здається, що світ перевернувся. Але Коли побачите монаха з іншим, котрий завжди на все нарікає, то в загальному це нормально. І так проходить життя. Ви нарікаєте на нас, ми нарікаємо на вас. Вони нарікають на мене, я зі своїми братами єпископами нарікаю на усіх вас. Від цього нічого не міняється. Окрім того, що ми стаємо щораз гірші і гірші. Ніхто не має сміливості сказати, де є проблема. Якщо і є, постав питання. Якщо ти чимось не знаю, здивований. Або тобі здається, що щось є абсолютно поганим. Скажи це вголос: проблема полягає в тому, що коли ми бачимо Божу дію, що Бог знаходить собі людей, на яких ми вже давно поставили хрест. Ми вже не хочемо мати з ними нічого спільного. А він витягує їх з такого дна і ставить їх перед нами як провідників. Тоді наша перша реакція нарікання на Бога. Перша наша реакція це нарікання Ну, вже й знайшов собі. Що він робить? Знайшов кому свій час присвятити. Ага, зараз, якраз. Пригадую як колись в групі молодих священників я говорив про те, яку радість мені приносить миропомазання в'язниці. Немає нічого кращого, як миропомазання в в'язниці. Слово честі не маєш проблеми, чи хтось є приготовленим чи ні, чи хтось хоче прийняти чи не хоче. Миропомазання в в'язниці ніколи не є фіктивним. Слухали це священники, і один каже це вже занадто, щоб єпископ уділяв миропомазання в в'язниці. Капелан нехай це робить, адже можна дати йому дозвіл єпископ не для того, щоб по в'язницях їздити. Це звучить дуже розумно. Але цілком не по євангельськи. Євангельським було тільки те, що він принаймні не нарікав, а просто сказав, що думав такий метод діє Бога. В одному давньому єврейському вислові описано так той, хто кається, йде дальше, ніж той, хто є ідеально праведним. Той, що розкається, йде далі, ніж той, хто є ідеально праведним. Чуєте це? Це те, що Ісус каже. Вона любить, бо їй багато прощено. Вона й любить більше. А той, кому мало прощається, мало любить. Ми це все слухаємо, як Ісус говорить, а всередині маємо сильний бунт, щоб це визнати і прийняти. А Ісус говорить: прийдіть на це свято, тіштеся зі мною. Радійте цьому. Таку церкву творіть, яка буде святом радості, бо грішник прийшов. Таку церкву творіть. Як там? Ну, і як ви? Маєте любов у серці. Це саме Святий Дух вам клав до серця. Дай Бог. Дай, Бог. Хм. Немає сумніву, що Він нам це вклав до серця. Клопіт не у Святому Дусі. Хлопіт маємо ми, отримаємо цей дар. Маємо таку любов. Маючи таку в собі таку здібність перемінювати людей, накладаємо різні табу, обмеження та схеми, тільки щоб у цьому не піддатися, тільки щоб не піддатися. Неймовірним є те, що сьогодні нам каже літургія, а маємо урочистість Ісусового серця заглянь у своє. Заглянь у своє серце. Амінь. Для популяризації християнського контенту просимо вас підписатись на наш канал, прокоментувати дане відео, що вас торкнулось, та поділитись ним з ближнім. Хай Господня любов перебуває поміж вами.